Всем привет, друзья! Сегодня мы гуляем в... Подождите. Сегодня мы гуляем, короче, в UKRAINE G T A. И сегодня я не знаю, чи у нас получится, но ця робота ще була добавлена ще дуже-дуже давно. Це, ну, як дуже-дуже давно. В цьому році тут зараз акуратно. Е, Це робота, можна сказати, навантажувача. Як це написано в грі. Сейчас попробуємо на неї встро... встроїтися. Так що не переключайтесь. І з вами, як завжди, Games. І поехали. Я потім зробив. Якщо б я монтувати, я б зробив, но тут красиво. Я не работник. Я не работник шиномонтажа, щоб монтировать. Подождите. А. А. Ну, если что, проезжаю из-за того, что зачем я сюда полез? И, и... Если на том посте не буде поліції, я свое время считаю, что потратив зря. Тепер друге питання, де я? А, кстати, хто вже замітив, у мене п'ятдесят три гривні в кармані, з того, що я ще оплачував і купляв бензин, і ремонтував цього монстра. Ну, кстати, хочу передати вам новость із того последнього відео, де ми... Підождіть. Ну, не з останнього. О! Що там? Ладно. Короче. З одного із відосів, які я сняв, но Виложив, з того, що подумав, що вони не інтересні. Я купив. Я ото во- з той серії, що типа, я буду зарабатывать сім мільйонів, я... Ми заїхали на базар, і я там купив акумулятор. Я його купив для Ланоса. І зараз Ланос просто стоїть в гаражі. Серце акумулятор пішов. Офіс, кофе, найти me. Куди ми їдемо? А, сюди. Може, сюди. Кажуть, що із мі- Було написано, що із мінусів. Так сказати, мені пофіг. Там, де хочу, там я і паркуюсь. Де строїтель? А! Успішно. Ну ладно. Зараз будемо дивитися, як працюємо. Ну, як тут працює. Кстати, зарпл- зарплату мені може видадуть не таку, як вам, бо тут можна з першого рівня, а у мене який там, зараз подивимося. У нас дев'ятнадцятий рівень. Так проїжджай. Все. М. Интересно. Интересно. М. Е... Очікуємо, скільки нам заплатять. п'ятсот гривень. Так, давайте я сейчас подумаю. Якщо п'ятсот помножити на, господи, мільйон поділити на п'ятсот.
Підождіть. Мільйон складається з десяти тисяч. Нет. Сейчас. З тисячі тисяч. Е, на одну тисячу ми тратимо два. Ти, получается, тисячу помножити на два. То есть поділити. Підождіть. Підождіть. Е, я вже забув, що я хотів. Чи помножити, чи поділити. У мене щас мозг кипить. Е, так. Да. Тисяча помножити на два буде дві тисячі. А дві тисячі поділити на п'ятсот буде чотири. Я так откровенно скажу, я, я не поняв, що від мене требувалось. Ці ось. Вони <laughs> ці, походу, на задньому.
Так, і більше третини видань, які купили українці, це жанр Dark Romance та New Adult. Dark Romance – це якраз підвид любовного роману, там, де пристрасть, напруга із табуйованими темами. Ну, вісімнадцять плюс, умовно.
Тут дрифт.
Ну, це ті, що ми дивились колись без табу з Ольгою Герасим'юк.
Тут можна делать дрифт.
Так, так.
Молодь виросла і зараз це читає.
Куда нам?
І виходить, що наші люди люблять так полоскотати собі пристрастю і напругою нерви.
Нет, ну я так скажу, це інтересно. Когось мало платять, но це інтересно.
І особисто для мене дуже класним показником, що Young Adult – це література для підлітків.
Це хороше подумав.
Вона вривається в список лідерів і...
Там дуже багато оцих якось читають, манга чи як, е, м, типу аніме, щось таке.
Так, сейчас, підождіть, ми отвлек... Ми отвлеклись від той теми, яку я хотів роз'яснити.
Так, в тому числі. І немає значення, що конкретно це за жанри, але я страшенно втішена фактом того, що підлітки читають.
Так, в мільйоні тисяча тисяч.
Так, мій, у мене племінник є, Сашко, і моя мама, ну, бабуся, каже, що він взагалі нічого не, він взагалі нічого не читає, а Сашко перечитав стільки оцих книжок, ну, якраз
Щоб получить тисячу, у нас на п'ятсот тратиться,
Підліткових. Якраз таки
підліткових, йому це цікаво, дуже.
ну, за п'ятсот
Young Adult, так.
От, от.
тратиться два заезда.
І також дуже популярними лишаються книги
На тисячу.
І енергетики пив ще.
саморозвитку.
Книжки читав, і енергетики
Два заезда.
Ой, ні, це не
пив.
Тепер получается тисячу
треба. А також лишаються актуальними жанри саморозвиток, психологія, трилер, детективи, фантастика.
умножити на два
А Девід Копперфілд, а оцей про мільйони заробляти, що нема?
Це саморозвиток,
буде дві
А, тоді
бізнес-філософія.
тисячі.
все нормально, все нормально.
Але, виявляється, залежно від того, що ви любите читати, ваш улюблений жанр літератури може вас теж певно
І получается потом два
О, цікаво.
охарактеризувати.
помножити на сім.
Давайте спробуємо. Наприклад, якщо, якщо ти
Я історичний люблю.
Я вже забув, <laughs> если честно.
вибираєш книжечку, ти дивишся на історичні.
Ну, колись більшість за все це історичне.
два помножити на сім буде чотирнадцять.
Якщо ви любите історичні романи, історичні книги, це говорить про те, що ви поважаєте традиції, коріння і вчитеся на досвіді минулих поколінь.
І получается чотирнадцять тисяч рейсів нам надо зробити.
Ну, це правда, бо ти дуже
Ну,
Подожди.
Родинно орієнтований,
Ну,
Забився
так можна говорити?
звичайно, так.
з маршруту.
Так.
І традиційно орієнтований.
Нам надо зробити, щоб получить семь миллионов.
Якщо ви романтики, любите поезію найбільше, то ви люди, які бачать глибше там, де інші проходять повз.
Отнимать. Дрифт, пацаны.
Далі, якщо любите романи, то ви цінуєте емоції та близькість, вірність і тепло у стосунках.
Так, сейчас розвантажуємося.
Ось такі цікаві характеристики і про себе.
Так, ми романи, ми любимо. Ти про це питала чи що? А, чи про книжки?
Да-да-да. А характеристику про себе, залежно від того, що ви любите читати, ви прямо зараз можете знайти на сторінці Хіт еф ем в Інстаграм.
Ну, дивіться, если не считать, что у нас пятьсот пятьдесят, если пятьсот пятьдесят, то я не знаю, сколько у нас вийде, ну, точно десь тисяч десять.
Швидесенько заходьте, клікаєте на сторімсу і там обираєте свій улюблений жанр. Бо я дивлюся станом на зараз, у нас серед слухачів найбільше люблять трилери
Коротше, тут багато часу. Ладно, ми не будемо тут працювати.
Mm.
або детективи.
Це геморрою. А, кстати, на My Summer Car я так скажу. У нас My, My Summer Car я переробив машину. Ну, коротше, я вам скажу так. У мене є тепер стімовська версія My Summer Car. Ну, типа я її купив.
Ви слухаєте радіо.
І я почав ігру заново. І у мене там уже, ну, така же Сацума, як ото, помните, для раллі. Только вона зеленої расцветки. Це единственное отличие. Все. Сейчас я вам еще одну работу покажу. Я вспомню, где она, я просто потерялся. Сейчас. Залетаем, пролетаем. Хотел сказать. Кстати, до, до слова, я оцей весь тюнінг, оцей, даже фари. Це все коштувало п'ятсот вісімдесят тисяч. Прикиньте? У мене оставалось три тисячі. Ой, шість тисяч. Чи п'ять вісімсот. Да, п'ять вісімсот. І дві тисячі я потратив на ремонт. Ось ой, сьогодні. І ще три на заправку. Чого ж у мене і було п'ятдесят шість? п'ятдесят шість гривень. Зараз я вам... Зараз ми доїдемо. Я не знаю.
А, кстати, хотів би сказати, я, я граю в G T A. Перший сервер, Центральна Україна. Хто хоче, реєструйтесь. І може мене колись зареєструють. Ну, поки ми, я з вами розмовляв. Так. М. Нормально. Ну ладно. Ничего страшного. Тяу, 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 тяу. Все равно у мене там в багажнике хлам. Сейчас подивимося. Сейчас подивимося. Ну що, ми подивимося. Логістичний. Транспорт. М-м-м, компанія. Тут не в одной компанії, щоб ви понімали, нема первого левела. Владислав Весоля. Ну ладно. Украшення. Ем. Ну, кстати, що ж я хотів сказати? Та як заїхав?
Ще й задні колеса. Як зупиняєтесь зі збільшеними передніми гальмами, побачивши їжака на дорозі.
Там якби.
Як майстерно.
Ну ладно. Кстати, що я хотів сказати? Я. Напишіть мені, будь ласка, в коментарі, як получить. За... Я забув, як він називається, но сейчас. Закордонний паспорт, щось таке. Бо я не розумію оце, як його получить. І якщо хтось напише, я, по-перше, буду дуже вдячний, а по-друге, ми в следующей серії, ну, якщо хтось напише, то ми поїдемо в Румунію. Вот так вот. Так що всем пока, до скорых встреч и пока.